Я собираюсь осудить Зеленского как военного преступника.
А у вас вообще много пар обуви? Вы часто переобуваетесь?
Отдаю четыре области и Крым.
Так.
И не признаю их российскими.
Арестович – президент мира. Саме в таких ілюзіях, здається, перебуває Олексій під час свого останнього інтерв'ю для російської пропагандистки Ксенії Собчак. Там вже більше п'яти мільйонів переглядів, тому це відео точно не заклик робити виручку так званій ізраїльській журналістці, а просто спроба закрити той гештальт крінжа, який несеться цього тижня. Протягом двох годин ми спостерігаємо за тим, як Арестович впевнено розказує про свою майбутню участь на виборах. Чому він вирішив, що українці за нього проголосують? Ну, бо він провів опитування на вулицях Лондону.
Я вижу по реакциям людей. Во-первых, я вижу, кто из, скажем так, людей, способных повлиять на ситуацию в Украине, со мной в, каком, в каких контактах находится. Раз. Второе. Я просто гуляю по улицам, могу снимать маленький соцопрос.
Не, ну подождите, он точно не релевантен, потому что вы гуляете не по Крещатику, а вы гуляете по лондонским улицам, и как раз здесь у вас большая аудитория, к этому и веду.
Смотрите.
Что есть ощущение, что сегодня Арестович – это политик для уехавших украинцев.
Шкода, що деякі люди в еміграції настільки втратили зв'язок з Україною та реальністю, що їхнім політиком може стати Арестович. Але Олексій щиро вірить, що люди з українськими паспортами підуть проголосують у посольства і нададуть йому серйозну перевагу на виборах. Але я хочу нагадати, що навіть Юля Тимошенко, яка мала завжди свій електорат, яка в політиці вже більше років, ніж я на світі, вона набрала на останніх президентських виборах менше одного відсотка. Але Арестович думає, що за нього, можливо, якимось чином проголосують навіть громадяни Молдови.
Крутой мужик, Украине нужно побольше таких людей.
Спасибо большое.
Ой, слушайте, классно. А вы слушаете, да?
Да, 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 я смотрю на, на ютубе.
А, а что вам нравится? Ну, встаньте мне.
Как вас зовут?
Николай.
Да.
Очень приятно.
Николай.
Вы смотрите Арестовича, да?
Да, да, да.
А что вот...
Ну, не все видео, а короткие так, не смотрю иногда. И люди что Не, из Молдовы.
А вы сами с Украины?
В голові Арестовича Україна має програти війну, а Росія почне диктувати свої правила. Він в цій грі має стати Януковичем два нуль. Своїм майбутнім виборцям він пообіцяв чимало за інтерв'ю, наприклад, мир в обмін на таку дрібничку, як чотири області та Крим.
Отдаете четыре области.
Я отдаю четыре области и Крым. И не признаю их российскими.
Так.
Отдаю на условиях, э, как Ф Р Г и Г Д Р. Когда Ф Р Г...
Но это что, прекращение огня или это мирный договор?
Да. Прекращение огня, остановка войны. Можно, можно заключить мир, мирный договор, но только на, но на оговорках, существующие прецедентные, как были в отношении.
Но мирный договор требует признания. Нет, подождите, вот мирный договор имеет четкую юридическую форму. В мирном договоре должно быть признание территории. Если признания территории нет, у нас до сих пор нет мирного договора с Японией.
Тогда не будет. Тогда будет, да, тогда будет, тогда будет длящееся мирное соглашение, не договор. Но не будет иметь форму соглашения.
То есть отдаете, а как тогда технически выглядит, что вы отдаете?
Вывожу, вывожу войска и ставлю их по границе.
Ви можете ставитись як завгодно до цієї ідеї, але мені особисто дуже цікаво, від імені кого говорить сьогодні Арестович і чому він досі має змогу відкрито говорити свої думки у медіапросторі. Теза про обмін територіями звучить вже декілька місяців досить активно в українському медіапросторі. Деякі політологи вважають, що ось ця теза про обмін територіями на його вустах – це така спроба прощупати реакцію українського суспільства.
А что там в интервью было такого, что не обсуждают внутри Украины э, втихую или в эфирах? <laughs> Там ничего другого не было, кроме того, что все и так обсуждают. Сам факт, что типа Собчак, ну, все темы там ничего, то есть это же все обсуждается в той или иной степени. Поэтому как бы эта реакция, что там какой-то там странный.
Да ну что ты, ну какая реакция? Ну, прост, простая публика, она, раз Собчак, значит, близкое окружение Путина, все, Арестович зрадник, пошел, пошел к Путину. Как бы они по-другому не мыслят. Публика по, поярче, сами хотели бы быть у Собчак, но просто их никто не приглашает.
Отак от всі, хто хейтять інтерв'ю, просто ображені, що їх не покликали. Але разом з Арестовичем активізувалася ще одна консерва Кремля в Україні – Мураєв, який пропонує провести онлайн-референдум.
Поверьте, это самый демократичный способ. Да, скажут, что многие вопросы нельзя решать на референдумах, а я соглашусь. У нас даже есть закон о референдумах, который позволяет ряд вопросов выносить на эти референдумы, а ряд вопросов по определенным темам, да, по амнистии, по вопросам бюджетной политики запрещает, потому что этим должны заниматься политики профессиональные, специалисты, и вы делегируете им эти функции. Но основные вопросы, в том числе и изменение территориальных границ, то, что сейчас является камнем преткновения в мирном договоре между Российской Федерацией и Украиной, является вопрос территорий.
Ну, звичайно, хіба ж нам було мало таких чудових референдумів? Про додаток для референдуму вже написав і Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Зачитую, за їх інформацією, Мураєв просуває на своєму ютуб-каналі додаток для прямої демократії, якого немає ні в Play Market, ні в App Store. Він пропонує завантажувати цей додаток з його сайту. Він переконує, що в Україні диктатура, тож закликає проголосувати через застосунок. Але голосування можливе тільки після того, як ви віддасте свої персональні дані, в тому числі і біометрію з паспорта. Насправді блокчейн Мураєва потрібен не для демократії, а для збору інформації українців і доступу до їхніх пристроїв. Навіть просте відвідування сайту може становити небезпеку для українців, платформа здатна збирати ваші дані. Але консервам багато не треба аргументів для того, щоб забити голови українцям. Достатньо просто розказати про диктатора Зеленського і розказати, як вони його посадять, коли стануть президентами.
Я собираюсь осудить Зеленского как военного преступника, который совершал преступление против Украины, попадающее под конкретный уголовный кодекс.
Вы сейчас э, просто такое ощущение, это прямо смотрины в эфире «Осторожно, Собчак» <laughs> на идеального российского президента в Украине.
Российского кандидата, кандидата от России.
Кандидата, да.
Так получилось.
Но я вам скажу, как опытный человек, что все-таки, к вашему сожалению, вы не можете этого не понимать, есть кандидат Покраше. Есть невеста покрасивше, как говорят.
Ось бачите, Арестович щиро вірить, що він стане президентом і зможе судити Зеленського. Але є один момент. У Виборчому кодексі України є така стаття сімдесят п'ята, дуже незручна для таких кандидатів, як Арестович, бо кандидат у президенти має відповідати наступним критеріям. По-перше, постійне проживання в Україні протягом останніх десяти років перед днем виборів. По-друге, виїзди за кордон у приватних справах не мають перевищувати дев'яносто днів за один раз і не більше ста вісімдесяти трьох днів за рік. Є винятки для службових відряджень. Також є пункт про відсутність політичної діяльності у заборонених партіях. Тобто ні Арестович, ні Мураєв не можуть навіть претендувати на те, щоб брати участь на виборах. Але Україна – це країна можливостей, тому, можливо, зовсім скоро ми побачимо якусь неймовірну довідку, що Арестовича, що Мураєва, що вони були за кордоном у якомусь службовому відрядженні. Проте в перемогу Арестовича не вірить ніхто, навіть самі росіяни. Собчак йому протягом інтерв'ю напряму каже, що наступним кандидатом від Путіна буде Медведчук, а не Арестович. А Соловйов три дні в ефірах просто розривається від цього інтерв'ю і говорить, що жоден росіянин навіть не стане говорити з Арестовичем.
Думаешь, тебя жалкое ничтожество, которого презирают все, просто презирают все, что твое мнение хоть для кого-то важно, то знай, да, оно важно. Для тех людей, которые хотят посмеяться над абсолютным, вопиющим, жалким ничтожеством.
Поки готувала випуск, згадала, що Собчак же ж не з чуток знає, як це бути кандидаткою в президенти. Колись вона і сама хотіла стати президентом Росії. І тоді вона наводила чимало шуму, казала, що вона не має жодного відношення до Кремля, до Путіна, що вона проти Путіна, що він ніколи не був на її хрестинах і таке інше. Проте, за інформацією видання «Проєкт», ця ідея належала одному з друзів Путіна, Юрію Ковальчуку, щоб до Собчак перейшли виборці відстороненого Навального, так скажемо. Видання посилається на декількох чиновників в адміністрації президента і колишніх співробітників передвиборчого штабу Собчак. Сама Ксенія повністю заперечує участь Кремля у своїй передвиборчій кампанії. За її словами, зустріч з Путіним у неї була тільки одна. Але я особисто сподіваюся, що якщо Арестович колись якимось чином і стане кандидатом в президенти України, то він стане в таку ж роль, як і була Собчак на тих виборах. Просто груша для побиття.
Владимир Вольфович, время господина Бабурина.
Дом два! Это там разврат был. Разврат. Пусть заткнется.
Приличнее вели, чем вы.
Постыдитесь, я
Декларация о принятии
Значит, участники
понимаю, что
суверенитета.
Дома-два
совести нет.
Все.
ведут себя приличнее, чем вы.
Замолчи, замолчи,
Вот и все.
Я прошу прощения.
дура, замолчи, ты меня снимешь.
Владимир Вольфович, ну не оскорбляйте женщину.
Так, что вы так со мной разговариваете, а?
Ну.
Ну если она тупая, если мозгов нету, видишь, что делает?
Владимир Вольфович, ну началось.
Вот видишь, вот идиотка, что, убери ее отсюда.
Так, Ксения Анатольевна.
Значит,
Да.
Ксения Анатольевна,
ведите себя
Сейчас тебе вот сюда будешь махать.
я не имею права.
прилично.
Сейчас идет время господина
Я пользуюсь
Убери эту
Бабурина.
вашими
проститутку.
Я не имею права, это делает ЦИК.
Эту грязь отсюда уберите. Черная грязь, отвратительная баба, блядь, последняя.
Значит, вы не...
Владимир Вольфович, материться нельзя.
Вот, а как иначе? А как иначе?
Нельзя.
Поки всі кричали на Собчак і обливали її брудом, Соловйов виступав у ролі рефері і благородно захищав її, і навіть говорив про глибоку повагу та симпатію до Ксенії.
Этот человек называет меня блядью и грязной ведьмой на вашей программе.
Сказать каждому. По закону я не могу. Ксения Анатольевна,
Да что это такое?
Понимаете, и вы это позволяете здесь делать каждый раз.
и я... Ксения Анатольевна, я не имею права...
Вы должны вызвать психиатров и одеть на нее белый халат, связать ее руками,
У меня есть мое законное время. Этот человек меня все время оскорбляет, понимаете?
Ксения Анатольевна, я к вам
Все
Заплачь,
испытываю
время он не
Ксения,
чувство
дает мне
заплачь.
глубочайшей симпатии.
сказать ни слова.
Заплачь, мама прибежит сейчас
Это,
Вы правда считаете,
и утрет, носик
это...
что это нормально?
утрет платочком.
Нет, я считаю, что это ужасно, но таков закон.
Страшно.
Але часи змінюються, Собчак на сьогодні зрадниця в Росії, а повага Соловйова, наскільки ми знаємо, не така вже й стабільна валюта, прям як рубль.
Когда абсолютнейшее ничтожество и тварь израильская гражданка чуть ли не в жопу лезет террористу и подонку, личному убивавшему русских людей, еще при этом регулярно говоря в Украине, и еще вытаскивает недавно уволенного из администрации президента, и все знают, как, что и почему гражданина, еще пытается его представить как чуть ли не переговорщика с Путиным, что еще раз показывает, насколько она ничего не знает и не понимает.
Але повернемось до нашого імперця, як він сам себе назвав в інтерв'ю, хоча психологи у Тіктоці кажуть, що він просто нарцис.
Перебільшене відчуття власної важливості. Наприклад, перебільшення досягнень і здібностей, очікувань, що інші люди будуть визнавати вищість особи без відповідних досягнень з її боку. І от опять же, він почав працювати на ту аудиторію, яка, яка його приймає. Тобто українська аудиторія його вигнали, понятно, що його більш приймати не будуть, він почав працювати на Росію. Все, в принципі, тут как бы все понятно. Захоплення фантазіями про необмежений успіх, владу, талановитість, вроду чи ідеальне кохання. Я думаю, тут даже не треба коментувати, тут, в принципі, так все понятно. Віра у власну особливість і унікальність, у те, що зрозуміти чи спілкуватися з особою здатні лише, і, і, лише інші особливі або статусні особи.
Головний посил Арестовича в інтерв'ю – я проти бандерівців, я за мір, я буду говорити з Путіним, я покладу квіти полеглим російським вбивцям, а всі, хто зі мною не згоден, це просто професійні українці.
Вы патриот Украины?
Какой Украины?
Ну, как страны.
Украины, Украины людей однозначно, как страны, да, однозначно. Но не государственной системы и не этого идеологического проекта.
Но как страны, да.
Как страны, да. Я люблю Украину, я люблю своих друзей украинцев, я люблю украинцев как народ и так далее. Поэтому, но государство и идеология нет, я, я принципиальный враг. Этот как раз комплекс идей национальных, условно говоря, бандеровщина, петлюровщина, она уже тогда была ярко выражена, и я им четко, я с ними был, как сказать, в tensions по-английски, в противоречиях, я им уже четко давал понять, что, ребята, я не деланный, не патентованный патриот, такой, как вы, не профессиональный украинец.
Так званими професійними українцями російська пропаганда називає людей, які люблять Україну і всім видом це показують, і таким чином вони обесцінюють національний рух в цілому.
Стверджуючи, що будь-який український прояв, він проплачений, або він штучний, або ще щось. До речі, пам'ятаєте, як Арестович назвав українців фуфлом і брудом, який навіть шкода стирати з сапога, чи щось таке, що з ними на одному полі ніхто срати не сяде і так далі. А, і, так от, він в цьому формулюванні просто пропустив слово «професійні українці», і він не хотів образити всіх, він хотів образити тільки бандерівців. Як зручно, правда? Льоша – це просто ідеальний приклад меншовартості українця. Він тягнеться до того старшого брата, хоче, щоб його помітив Путін, але бідного Льошеньку просто виштовхують з корабля і виштовхують, і ніяк не приймуть в Кремль.
Украина – это село. Потому что украинская идея – это сельская идея, к сожалению. Городская культура вся русскоязычная. И за исключением, там, может быть, Львова там, и так далее. Поэтому, но тогда вопрос, ну вот хорошо, сейчас вы подавили русскоязычную городскую культуру, где же ваши образцы украиноязычной городской культуры? Их нету.
Звичайно, Льоша, у нас немає ніякої міської культури. У нас немає тих письменників, діячів, артистів, художників, які творять і живуть у Києві. Але тобі краще видно, ти ж у Лондоні там все бачиш, все розумієш. Для мене найбільший парадокс у таких людях, як Арестович, це те, що вони можуть скільки завгодно ображати своїх співвітчизників, але при цьому постійно виправдовують дії ворога, які неможливо пробачити.
Так они не бьют сознательно, то есть они не ставят целью поразить роддом или больницу. Нету такого. Ни один военный мир этого не будет делать, даже если ему прямо прикажут. Что головка Искандера за два с половиной миллиона не посылается в роддом. Процедура, процедура принятия решений исключает такое.
Так.
Но они абсолютно спокойно бьют, если знают, что пострадает роддом. Вообще без зазрения совести. Ну, может, совесть конкретно кого-то.
Ну, и с той, и с другой стороны, давайте честно.
Давайте так, совесть наверняка их грызет, они же живые люди, у них тоже есть свои дети.
Они тоже живые люди, они, у них тоже есть дети, и с той, и с другой стороны. Боже, как все неоднозначно в цьому інтерв'ю, що просто на голову не натягнеш. Але хочу вам нагадати, що говорив той самий Арестович у двадцять другому році з приводу обстрілу пологового будинку у Маріуполі.
По роддому Мариуполя очень сильно. Да. Когда я записал ролик на пятнадцать секунд и сказал, что, ребята, сейчас пойдет другая война, и мы тогда нанесли первые удары по командным пунктам.
Те, що Арестович перевзувається в повітрі, не новина ні для кого. Навіть сама Собчак його протягом всього інтерв'ю тикала носом у його старі фрази, які зовсім не співпадають з його сьогоднішньою риторикою. Але крім того, Арестович протягом всього інтерв'ю виділяє декілька персоналій, таких як Зеленський і Залужний, і приділяє їм дуже багато часу. На думку деяких політологів, таким чином він намагається погіршити рейтинг цих людей на президентських виборах. Як саме? Коли ви чуєте від маргінала Арестовича, що він дуже сильно дружив з Залужним, що він його рекомендував на пост головкома, то у вас підривається довіра і до одного, і до іншого. Тобто ні собі, ні людям.
Друзьями много лет, и я его рекомендовал на пост главкома. Я много сделал, чтобы он стал главкомом. А потому что я лично, да, лично, да.
Вы лично.
Поэтому, потому что Позиции наши таковы. Он за Украину как некий новый Израиль. Милитаризация, постоянная готовность к войне, непрерывная война с Россией, там, как бы и так далее. Я считаю, что украинские и российские народы воевать не должны ни при каких обстоятельствах.
Відчуваєте, так, ось цей гнилий запах гречки і порожніх обіцянок у повітрі? Так, так, це той самий запах виборів, які ніхто офіційно не обговорює, ніхто офіційно не пророкує, але всі чомусь до них активно почали готуватись. Кажуть, що і Залужний у Лондоні почав збирати свою команду, і е, бюджетникам роздають безкоштовну їжу. А Микола Тищенко, ну, що, плаче, бо не хоче віддавати кравчучку бабусі.
Так, ну що, як обіцяв, бачите, Мерседес. О, дивіться. Вона, бачите, ось так закривається. Ось тут.
Бог його знає, що було в цій сумці і чи було взагалі щось, але Тищенко не зупинявся, пішов, поспілкувався з бабусями в черзі, спитав, чи все у них добре, чого їм не вистачає. Тищенко активно опрацьовує свій округ у столиці, бо він хоче стати мером. Незрозуміло, з якого дива він теж, як і Арестович і Мураєв, вирішив, що у нього є хоча б якісь шанси, але от такі у людини амбіції. Для нього не принципово, на чому робити свій рейтинг – на кравчучках чи на загиблих колегах.
Він справжній українець і герой. І тому я пропоную вулицю Банкову перейменувати і дати йому цієї вулиці горде ім'я Андрія Парубія. Прошу підтримати мою пропозицію. Герої не вмирають.
Іноді я відчуваю, що кумир Тищенка – це Гончаренко, бо він все з ним повторює, наче він вважає, що це якась схема успіху. Він почав виставляти багато тіктоків молодіжних про Верховну Раду, він почав звари- сваритись зі Стефанчуком під час своїх виступів, він також підкуповує своїми способами електорат. Але мені здається, що найкращі часи Тищенка вже давно минули. Я вам дякую, що ви додивились цей випуск до кінця. Поставте вподобайку, пишіть у коментарях, що думаєте з приводу всіх цих кандидатів. А я прощаюсь з вами до наступного тижня.